Десь щось неймовірне чекає на те, щоб стати відомим.
Ми щось знайшли. Вони намагаються зв'язатись з нами. Прийом. Прийом, це Земля. Ви нас чуєте? Це Земля. Ви нас чуєте? SETI – це гра, яка заснована на реальному проєкті, який прямо зараз шукає сліди позаземного життя. У SETI ви будете шукати інопланетні види за допомогою сканування інших планет, запуску зондів у відкритий космос та дослідження зібраних даних на своїх суперкомп'ютерах. Будуйте власний ігровий двигун, отримуйте і правильно використовуйте ресурси та, звісно, досліджуйте космос, щоб відкрити нові види. Ігролад заснований на унікальній конструкції чотирьохшарового ігрового поля, що буде неодноразово обертатись під час гри та відтворювати сонячну систему. Планети будуть змінювати своє положення, і вам доведеться шукати оптимальні вікна для запуску зондів та націлення своїх радіотелескопів на далекі зоряні системи. Автор гри Томаш Колек є космічним ентузіастом та фанатом космічної програми, тому він заснував гру на дослідженні нашої сонячної системи та аналізі віддалених сигналів у пошуках потенційного життя за межами нашої планети. У коробці з грою вас чекають компоненти з переробленого дерева та пластику, понад 200 карт з реальними технологіями, проектами та відкриттями. Всі ці карти мають унікальні ігрові ефекти та зображення. Переходьте за посиланням у описі, замовляйте гру SETI та отримуйте додаткові подарунки за передзамовлення. Вперед до зірок!